22 жовтня у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулися вибори ректора університету. На крісло ректора претендували чотири кандидати: Володимир Бахарєв, Денис Загірняк, В'ячеслав Прус та Олексій Чорний.
Зареєстровано 4 кандидати. І всі їхні програми оприлюднено офіційно на сайті нашого університету. З ними можна було ознайомитись. В цій процедурі приймають участь НПП, науково-педагогічні працівники безпосередньо університету, обох наших коледжів також приймають участь в виборах і студенти. Загальна кількість виборців, яка може приймати участь, це 393 особи.
Вибори відбулися в укритті другого корпусу. Тут була облаштована дільниця. Були присутні спостерігачі та представники Полтавської обласної військової адміністрації.
Вибори ректора наразі проходять успішно, здається. Кожен кандидат достойний бути ректором. Я думаю, що більшість обере саме того кандидата, який потрібен цьому університету і буде гарним ректором на майбутнє.
Голосували працівники університету та студенти. Виборці поділилися очікуваннями від нового очільника навчального закладу.
Ні, не був складний вибір. Інтуїцією, досвідом.
Вибір був нескладний, бо до нас приходили кандидати, вони рекомендувалися, і той, хто найбільше сподобався, чия програма найбільше сподобалася, за того й проголосувала.
Чим керувалася? Простотою, людяністю, тим, що людина хоче щось зробити, об'єму цієї роботи, своєю передвиборною програмою, ну і намірами, звичайно. Звісно, що хочеться європейських змін, ну і європейських зарплат, мабуть, в першу чергу.
Для мене все вирішилось на зустрічі з кандидатами, і саме там я для себе зробила висновок. В очікуванні, що всім буде краще. Я поки не знаю чого, але очікую.
Вибори ректора проходили з 9 ранку до 15 години. Після цього відбувся підрахунок голосів, за результатами яких новим ректором Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського було обрано Дениса Загірняка.
Кількість виборців, які проголосували за кандидатів. Бахарєв Володимир Сергійович отримав 72 голоса, що складає 18%. Загірняк Денис Михайлович 207 голосів, 53%. Прус В'ячеслав В'ячеславович 25 голосів, 6%. Чорний Олексій Петрович 53 голоса, 14%. Не підтримую жодного кандидата, 4 бюлетені, 1%.
За результатами складеного протоколу і отриманих результатів виборів вважати, що вибори ректора Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулися. Кандидат, який набрав більше половини голосів, а це 53%, є Загірняк Денис Михайлович, можна вважати переможцем виборів ректора. Від безпосередньо <laughs> виборчої комісії ми вітаємо Дениса Михайловича з перемогою на цих виборах.
Ну, моя програма, виборча програма, вона сформована, вона була представлена на багатьох зустрічах з усіма членами нашого трудового колективу, з нашими підрозділами нашого університету, коледжами нашого університету. Ту програму, яку я презентував, вона потребує допрацювання, враховуючи побажання, які були надані під час зустрічі мене з виборцями. Тому найближчим часом ми будемо допрацьовувати цю програму для того, щоб сформувати безпосередньо стратегію розвитку нашого закладу. Сподіваюся, що всі бажаючі долучаться до допрацювання програми для того, щоб створити дійсно гідну програму, гідного закладу, гідного міста.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.